Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці шістдесят другій, а зошити на сторінці шістдесятій. Добрий день в добрий час! Рада, діти, бачить вас! Ви почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – задачі на знаходження суми. Прийшла зимонька зима, кругом снігу намела. І усні обчислення ми також будемо проводити із зимою. Треба не тільки обчислити вирази, а ще й порахувати сніжинки. Поставте відео на паузу, усно обчисліть вирази та порахуйте сніжинки. Підручник, сторінка шістдесят друга, завдання перше. Доповни кожне число до числа десять. Згадайте склад числа десять та доповніть. Отже, десять – це п'ять і, і п'ять. десять – це вісім і два. десять – це три і, і сім. Доповніть цей ряд чисел самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Ви молодці! Справилися з цим завданням. Прочитайте собі ще раз склад числа десять. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання друге. Обчисли. Запишіть вирази у свої зошити, обчисліть, потім звіримося. Перевірте та потренуйтеся читати вирази вголос. Наприклад, шість додати три дорівнює дев'ять, або вісім відняти один, відняти один дорівнює шість. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Порівняй. Це означає, треба поставити знак більше, менше чи дорівнює. Зверніть увагу, ми можемо порівнювати вираз і число. Щоб порівняти вираз і число, треба спочатку знайти значення виразу та порівняти його з числом, і потім поставити знак. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевірте та прочитайте вирази вголос, наприклад, п'ять менше за дев'ять, шість більше двох. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання четверте. Прочитай задачу, розглянь схему, розв'яжи задачу. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Читаю задачу. Їжачок зібрав п'ять яблучок і три грушки. Скільки всього фруктів зібрав їжачок? Розглянемо схему. п'ять яблучок позначили п'ятьма квадратами, а три грушки – трьома кругами. Фігурна дужка, ось така фігурна дужечка, вона означає, підказує нам лисичка, вона позначає суму. Фігурна дужка позначає суму. Отже, треба дізнатися суму, тобто скільки всього фруктів зібрав їжачок. До п'яти додамо три та й дізнаємося. Запишемо розв'язок задачі у зошит. Це задача на знаходження суми і виконувати її треба дією додавання. п'ять додати три і фігурна дужка, яка й означає суму. Ми записали вираз п'ять додати три дорівнює вісім фруктів. Отже, їжачок зібрав вісім фруктів. Завдання п'яте. Прочитай задачу, розглянь схему, розв'яжи задачу. Чи допомагає схема розв'язувати задачу? Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Продовжуємо працювати над задачею. Читаємо та уявляємо. Читаємо разом. До годівнички прилетіло шість горобців і дві синички. Скільки всього птахів прилетіло до годівнички? Отже, скільки прилетіло горобчиків? Шість, а синичок – дві. Горобчиків нам позначили ось на цьому відрізку. Цей відрізок розділили рівно на шість частинок. Порахуємо: одна частинка, друга частинка, третя, четверта, п'ята і шоста. Отже, шість горобчиків. А синичок було дві. На другому відрізку позначили двох синичок. Один відрізочок – це одна синичка, другий відрізочок – це друга синичка. Отже, дві синички і шість горобчиків.
І бачимо фігурну дужку, яка означає суму. А сума – це додавання. Отже, треба додати, щоб дізнатися, скільки всього птахів прилетіло до годівнички. Треба додати шість і вісім. Запиш... шість і два, вибачте. Запишемо цей вираз у зошит. Ми записали вираз шість додати два дорівнює вісім птахів. Тобто вісім птахів прилетіло до годівнички. Попрактикуємо розв'язувати задачі на знаходження суми за допомогою схем. Читаю першу задачу. Розглядайте схему і думайте, який вираз скласти до задачі. У січні три дні падав сніг, а у лютому сім. Скільки всього днів ішов сніг у січні та у лютому? Розглянемо схему три дні та сім днів. Разом буде три додати сім дорівнює десять днів. Друга задача. Учора діти зліпили чотири сніговики, а сьогодні два. Скільки всього сніговиків зліпили діти за два дні? Отже, учора чотири, а сьогодні два. Який вираз складемо до задачі, щоб знати, скільки всього разом зліпили? Так, вірно. чотири додати два буде дорівнювати шість сніговиків. Зліпили діти за два дні. Третя задача. Біля годівнички Петрик побачив два снігурі та шість синичок. Скільки всього птахів побачив Петрик біля годівнички? Розглянемо схему. Два снігурі та шість синичок. Скільки ж разом птахів побачив Петрик? Складаємо вираз. два додати шість дорівнює вісім. Птахів побачив Петрик біля годівнички. Задача четверта. На ковзанах на катку каталося п'ять хлопчиків та чотири дівчаток. Скільки дітей каталися на ковзанах? Розглянемо схему. п'ять хлопчиків та четверо дівчаток. Скільки всього разом було діток? Складаємо вираз. п'ять додати чотири дорівнює дев'ятеро дітей каталися на ковзанах. Молодці! Ми з вами навчилися розв'язувати задачі на знаходження суми і вже знаємо, що вони виконуються дією додавання.
Зошит, сторінка шістдесята, завдання двадцять друге. Запиши пропущені числа, розгляньте малюнки, розгляньте вирази і подумайте, яке число треба записати у клітинку. Завдання двадцять третє. Запиши склад чисел шість і вісім. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання двадцять четверте. У кожній таблиці мають бути записані числа від одного до дев'яти. Запиши пропущені числа. Завдання двадцять п'яте. Обведи клітинку, на яку потрапить зайчик. Зверніть увагу, зайчик у лапках тримає кубик. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!